Ви запустили?
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я вітаю всіх на нашій молитовній варті. І хочу, щоб цей сьогоднішній день, це намірення, цю сьогоднішню варту ми дійсно знову присвятили оцьому просвітленню, молитві просвітлення. В першу чергу розуміння того, хто я є, і те, що мої вчинки, вони впливають на долю інших людей, але в першу чергу на мою особисту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашої ранішньої молитви ми візьмемо тексти із книги Йова. Чи ж може людина бути корисною Богові, якщо сам собі мудрий приносить користь? Знаєте, книга Йова – це діалог. Це постійний діалог. Діалог, в якому ставиться запитання і намагається знайти відповідь. Ця книга починається з діалогу диявола і Бога, а пізніше діалогу людини і людини. І от коли хтось терпить, зокрема в даному випадку це Йов, терпить нещастя, хворіє. І от приходять його друзі, приходить його дружина, і між ними постійно триває цей діалог. Чому Йов терпить? За що? Здавалось би, тут от багато, був багатий, все нормально було, і побожний нібито був. Але отримав таке от випробовування, терпіння. І от знаєте, от в цих діалогах між Йовом і його друзями ми насправді віднаходимо відповіді на свої запитання. Ця книга Йова – це просто притча, велика східна притча. Але в ній відкривається мудрість нашого існування, мудрість наших стосунків з Богом. І от один з друзів ставить Йовові це запитання. Чи ж може людина бути корисна Богові? Бо насправді все, що людина має в цьому житті, вона здобуває сама, так як він каже. Сам собі мудрий приносить користь. Тобто Бог є мудрий, він це визнає, що Бог сам управляє цим світом.
То навіщо ми йому? Навіщо тоді людина Богові? В розумінні цього друга Йова, людина – це ніхто і ніщо. А Бог живе далеко. Бог живе своїми думками, своїм світом, і йому байдуже до людської долі. Така позиція. Одне з запитань, одне з тверджень, яке чуємо у цих діалогах. Але чи дійсно воно так є? Чим ми можемо бути корисні Богові? Просто тим, що ми вміємо любити. Коли Бог творив весь світ, тільки про людину Він сказав: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Тобто все, що Він творив до цього, просто творив. Але в людину Він вклав свій образ і подобу. В одному з діалогів, в одному з навчань Христос теж сказав про людей: ви боги. Тобто Він прирівняв людей до Бога. Так чому ж ми схожі на Бога? В кількох речах. В першу чергу тим, що ми є вільні. Ми маємо право вибору. Подивіться на цей світ, принаймні той світ, в якому ми всі живемо. Чи мають тварини, птахи, риби право вибору? Навіть ангели, так, вони мають право вибору, але вони не мають права на помилку, можна так сказати. Вони один раз вибирали, дали їм право це зробити. І вони розділились на дві, тобто, категорії. Є ті, які підтримують Бога, тобто постійно вибирають Бога і Божу любов. І є ті, які відкидають Бога і Божу любов. Але людина, сотворена на образ і подобу Божу, вона може постійно це робити. Постійно, тобто вона має цей момент, що вона впала, тобто згрішила, але може встати і виправити свою помилку. Це не означає, що Бог може згрішити. Ні. Бог знає, що таке зло, і тому Він є постійне добро, бо постійно вибирається добро. Я так намагаюся пояснити по-простому. Тому ми схожі на Бога тим, що ми маємо постійне право вибору. І маємо можливість виправляти свої помилки. Ми корисні на Бога тим, корисні Богові тим, що ми є продовженням Його любові. Тобто ми любимо, ми Ми цю любов поширюємо. Знову ж таки, весь світ сотворений, він живе згідно своєї природи. Чи є у тварин, птахів любов? Важко сказати. Хоча Арістотель визначав, що є тваринна любов, рослинна любов, навіть камінь, Аристотель казав, що любить. Тобто на своєму рівні, можливо, ця прив'язаність, вона і називається любов'ю. Але ні тварина, ні рослина, ні птах не може зробити того, що робить людина заради любові. На неймовірні речі. Я думаю, що кожен, хто любив, згадає себе, що він творив, коли любив. На що він був готовий заради любові. Чи можемо ми це знайти в іншому світі? Ні. І тільки людина, люблячи, тобто продовжуючи оту жертовну любов, бо справжня любов – це вміти себе жертвувати. Не на смерть, а в принципі жертвувати, жити заради когось. Тобто, коли ми живемо заради когось, тобто це є та любов. Бог живе заради нас. Він заради нас свого сина віддав на смерть. Заради нас його син помер на хресті. Це є та любов. І тому ми корисні Богові тим, що ми продовжуємо так, як Він, любити в цьому світі. Любити і цю любов жертвувати і ширити. Тим ми є корисні Богові. Бог сотворив нас не для того, щоб над нами насміхатись, не для того, щоб ми були Його маріонетками, черговою іграшкою в Його руках. Хіба ми народжуємо дітей для того, щоб вони були іграшкою в наших руках? Ні. Бог нас народив, сотворив з любові. Бо це життя. Бажання творити життя, дарувати життя – це є основа цього всесвіту. Це основа Бога – давати життя. І допоки ми бажаємо життя, творити життя, захищати це життя, ми є продовженням Бога. Ми є Його руками тут на землі. Ми є Його втіленням Його думки. Але той, хто руйнує це життя, той, для якого людське життя – це попіл, це ніщо, Він аж ніяк не заслуговує на цей момент, ну, я так, вибачте, грубо скажу, дійсно того називатися дитиною Божою. Хоча ми всі є його діти, просто наші вчинки є різні. От і оцей діалог, оця розмова, це запитання і ствердження цього друга Йова, який каже, чи може бути людина корисна Богові? Це говорить той, хто насправді не любить. Той, хто не знає, що таке життя. І таких людей зараз є море, тисячі людей, які кажуть, що ми Богові не потрібні, що Бог над нами насміхається, що Він створив нас заради забави, що ми йому не потрібні. Це говорить той, хто не вміє любити. Це говорить той, хто не розуміє Бога, для якого Бог – це щось далеке. І дуже часто такі люди, які так говорять, вони поступово самі себе перетворюють на богів. Вважають, що він є Богом, що всі йому мають преклонятись. Зрештою, подивіться на... Як, пам'ятаєте, от я радше так скажу, класика світового кінематографа «Хрещений батько». Фільм, в якому багато фраз взято, знаєте, на озброєння, де кожен говорить. І от позиція цього Дона Корлеоне: він Бог. Тому що він вирішує долі інших людей. До нього приходять, і він робить послугу. І знаєте, що він каже після того? Але ти мені будеш винен, колись я прийду до тебе, і ти маєш мені зробити те, що я попрошу. Він себе вважає Богом. Так, в принципі, побудовані всі оці, ну, не то, що структури, скажу, бандитські угрупування, можна так сказати.
Понятия.
Тобто є людина, яка зробила себе Богом, вирішує долі інших. Зрештою, те саме ми бачимо зараз, що твориться в Росії. Росія, Північна Корея, та ж сама Білорусія. Там, де є диктатор, який робить себе Богом, а всіх людей робить заручниками. Вимагає від них поклоніння. Але це не є правильно. Тому, коли ти не любиш Бога, коли ти не живеш з Богом, то ти вважаєш, що Бог – це щось далеке. Він тобі не потрібен.
Тому ще раз просто повторюся. Ми Богові потрібні, бо ми є вільні. Ми Богові потрібні, бо ми вміємо любити. Ми Богові потрібні, бо ми творимо життя і захищаємо. І якщо ми цього робити не робимо, то ми самі себе відкидаємо від цього щастя, відкидаємо себе від сенсу життя і перетворюємо на рабів. І навіть той, хто себе зробив Богом, він є рабом, бо йому потрібне оце людське преклоніння. Він живиться цим. Якщо цього немає, він гине. Тому вибираймо Бога і знаємо, що для Бога ми є найдорожчі, і Він все заради нас зробив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованих територіях, Господи, захорони і захисти, а наших Військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо спільну нашу молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава.